Ця завірюха зима снігом запорошила, я пришила тебе й сама приворожила шиншила.
У нас з вами чотири нескладних акорди. Давайте їх розглянемо. Це до дієз мінор, це дієз М, до дієз мі, соль дієз, потім фа дієз мінор, Ф дієз М. Такі нотки ля, до дієз, фа дієз. Ще один акорд, другий септ. Він у нас неповний, і нотки в нього ля, до дієз, ре дієз. Потім домінанта звучить. Це в нас соль дієз мажор. По факту це нотка сі дієз. Але в нас це, ну, нажимаємо, бачите, до, вона ж сі дієз. І ре дієз, соль дієз. Спочатку в нас дуже довго звучить до дієз мінор. Тому ми робимо такий маневр. Основний вид. Потім ми переходимо на його обернення і вертаємось назад. Да, ось цей момент завчить, і буде все добре. Після цього ми переходимо на інший акорд, на фа дієз мінор. Тут легко перейти на другий септ, потім на домінанту і на тоніку знову, на до дієз мінор повертаємось. Ще раз. Літерами буду казати. Це дієз М. Він же просто в оберненні, да? Ось ця нотка просто перейшла вгору. Ось цю нотку ми зіграємо тут. Повертаємось назад в цей же акорд. Потім йдемо на фа дієз М, потім на другий септ два сім, потім соль дієз, G дієз і С дієз М. Пограйте цю послідовність правою рукою і потім вже додавайте бас. Бас дуже простий, тільки три ноти: до дієз, фа дієз, соль дієз. І вони йдуть підряд. Ем, треба запам'ятати тільки ритм.
Таким чином він буде звучати пам-пам-пам, пам-пам-пам. Одна більш довга нотка і потім дві коротші. Складність лише в тому, щоб запам'ятати, коли змінюється цей бас. Наприклад, на початку він тримається три зміни акорду. Дивіться уважно. Один акорд, так, акорд не змінився, і бас також не змінився. Ми граємо С дієз М, три рази можна сказати, і бас у нас до дієз. Так, це запам'ятали. Потім ми змінюємо акорд, змінюємо і бас. Далі в нас F дієз M, і бас в нас Фа дієз. Він програється один раз. І знов зміна акорду, але зміна тільки в цій руці. Бас залишається таким же. Ми йдемо на другий септ. І другий септ програвся два рази. Давайте ще раз цей шматочок. Один раз змінюємо одразу. Тобто не забуваємо, що зміна лише в правій руці. Бас залишився таким же. Далі змінюємо акорд, змінюємо і бас. Звучить в нас G дієз і граємо ми бас соль дієз. Лише один раз програємо і повертаємось на перший акорд. На до дієз мінор. Це дієз М. Давайте це завчимо трішки. Повертаємось на передостанній акорд G дієз і спробуємо з'єднати кінцівочку. Так, все дуже просто. І близенько. Давайте все разом, але дуже і дуже повільно. Практика, практика і практика. Все вийде, якщо у вас є бажання і сили над цим працювати. Всім бажаю успіхів і до нових зустрічей в нових відео.